Всім привіт, добрий день, гарного робочого, хто працює. Я працюю, але не зранку. А зараз де моя доця? Де доця красунечка, а? Нема? А, отак треба робити. Прикинь. Блогера, блогера.
Але, типу, знаєш, і толку, що мені це знання, у мене 60 переглядів на відео, яке я знімаю.
Їду в магазин подивитись нитки для в'язання. Отакі діла. Ви опять мене замоцані. Ну, хто вас витре, як не я. От. Все, тепер чистенький.
Я не розумію, чому в мене по 60 переглядів на відео, я і обкладинку роблю, я і монтую класно.
Бо ти не знімаєш, в тебе нема стабільності. Потрібна стабільність. Толку поїсти один раз ти.
А ти просто знімаєш, і ти в моменті витираєш камеру, і ти це не виріжеш. Ти це не виріжеш, і залишиш так.
Ні. Да. А хто ж витре? Хто ж побеспокоїться о чистоті моїх глядачів? Хто? Я?
Мамка HATUNA.
Скажи, як я ти поміняла, як я підписана в тебе в телефон?
Нет. Ты у меня на польском номере подписана мамулька.
Слава Богу, що не Габріела. Чи зараз ідея появилась, да?
Ні.
А на тому Хатунджан?
Да. При тому, що я перейменувала, але воно все одно залишається, як є.
Ладно. Доця, капоця. Кого ви бачите перед собою? Ви бачите щасливу людину. Як мало мені сьогодні треба було для щастя. Просто купити нитки. Я їх купила. Я щаслива. І вам того щиро бажаю бути щасливими. Гарненькі цукерочки. Ця робота трошки перенеслась на пізніше, і ми в цукерні «Сова». Це видно по тарілочці. В мене лате, як завжди, зараз цукор насиплю, а у доці какао і тірамісу. Скажеш, тірамісу смачненький? Да? І я дуже довольна, мої нитки в пакеті. Я взагалі хочу сьогодні не працювати, а їхати додому і в'язати. От. Мабуть, так людина виздоравлює. І не тільки я про фізичний стан або стан хвороби, а ще й про душевний. Душевно людина виздоравлює, коли повертається до своїх, ну, якихось улюблених справ. Спочатку ті, що необхідні, типа миття голови, якийсь крем купити, парфуми, догляд за собою, а потім вже й заняття для душі. В'язання, квіти. Да, я бажаю, люди, любі українці, хто зараз страждає, я дуже щиро бажаю вам вичухатися з цього стану і щоб близькі. Ой, але в декого горе вже настало і воно ніколи не зміниться. Я це завжди розумію. У мене стільки соображень в голові, якими можна поділитися. Але не зараз, добренько. Пішла я пити лате.
Не, или да. Давай, сейчас возьму.
Прям скажешь.
О, слухай. Я придумала тебе хобі. Я придумала Вікторії хобі. Вона не любить оце в'язати, шити, це взагалі не її тема. Квіти теж не її тема. Але дивись, ти можеш збирати серветки з різних этих, кав'ярень.
Нет, нет, Миша. Или я так часто хожу в кав'ярню, скажи, пожалуйста.
Да, да, да.
Нет. Нет. Нет.
Ти часто кудись ходиш. Диви, от прямо так, диви, як гарно подають, просто серветку подали.
Кудись то не в кав'ярню.
В спеціальному кармашці. Диви. Збирати. Оце цукерня "Сова". Не хоче. Ідея привлечь ребенка к хобби <laughs> провалилась.
Сама себе что-то придумаю. Развлекается как может. Я как только время отработать, так у тебя все сразу идея.
Да, в мене завжди ідеї. Трошки нашого життя. В мене чехол від телефона старий і убитий. Чекаю з тему нове скло і новий чехол. А от за цими дверима ховається доця моя. Вона зараз буде виходити, я буду вам показувати, вона шукає одяг. Доця шукає одяг на день народження собі. В неї буде ювілей, і скромненько хотім відмітити. І вона зараз шукає собі одяг. Тому зараз вам покажу, що вона там обирає.
Мам, я давно хотела тебе сказать.
Я так і поняла, доць. Я так і поняла. Я знала, я знала, я так і знала.
Пока вас дома не было, вы сами. Я девушка молодая, красивая.
Сейчас бы Миша оценил. Можна я так на заставку поставлю і напишу: "Чекаємо на поповнення"? Я снова стану бабушкой, бабушкой борща и макарон.
Да ну да, что Ну, третій місяць.
Доця, це не ти. Це не воно. Це такий фасон светра. На спички, на зубочистки шьют.
Ну, мам, ну.
Ты как на сцене певица.
Красиво. Слышь, твоя тема штаны сейчас.
А?
Твоя тема сейчас штаны.
Спасибо, мама.
А це що ти стоїш, я від світла стань туди. Угу.
Да?
Саме круто.
Мне нравится.
Тобі іде корсетний момент. Рубашку обтянуть, вона велика на тебе, треба меншу. Вона має трохи, а вона всередині, її от підтягнуть, і другий цей.
Мне нравится.
Офігенно. Ми знову в Ікеї, але зараз я вже буду те, що купляти, бо треба. Ну, яка лампа, як грибочок. Я вже загубилась, знайшлась і знов загубилась. Столик. Дивіться, який. Хоп. Хоп. Колись, можливо, це була мрія кожної дівчинки. Але зараз це вже не мрія. Вполне доступні вещи. Така дитяча, типа, типа-типа. <laughs> Я розібралася з лампами. Отут ось показаний теплий колір, такий нейтральний, холодний. Це не знаю. Типа денний, це кольоровий, але це такий теж холодний. Це отака. Це дві однакові. Ну, коротше, оця має бути трохи холодніша, оце вона, але вже будемо брати. І я нарешті побачила, що отут у них є указателі, і ці кружечки показують, наскільки тепле або холодне світло. Але дуже дорогі. Тут по 50 злотих, оці дві 16, 17, але це все одно дорого. Зараз піду в Обі, там візьмемо лампу. Я в шокі. Взагалі-то я йшла на вихід. Шла, шла і прийшла.
Тут, оказывается, о, а тут, оказывается, скільки їх багацько, всі такі різні, гарненькі, милі орхідеюшки. Я не могла знайти вихід. Знайшла орхідею. Я вже втомилась, но в Ікеї прикольно зроблено, що ти подивився товар, а потім йдеш на склад самообслуги, дивишся, типа Регал 31, склад 6, і там береш свій товар сам. Тому ми вже на складі. Такий склад, ти тут ходиш і сам береш свій товар. Такі сідушки цікаві. Я вже втомилась. Цілий день сьогодні по магазинах і наприкінці дня ще приїхали в Ашан. Треба дещо купити. І продуктів трошки, і ще дечого. І завтра зранку мені знов треба в банк. Коротше, цілих 2 дні буду ходити. Такі діла. Але це приємні хлопоти. В Ашані вже Новий рік. Фонарики такі. Так, трошки вам ашановського вайбу. Ашани кругом однакові. Вони що в Польщі, що в Україні, в Києві або не в Києві. Вони кругом однакові. У них навіть розташування однакове. Новий рік, там квіти, там продукти, ну все однакове.